Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Ось і закінчився трудовий тиждень, п'ятниця, надвечір'я. Я вийшла у двір, щоб помилуватися своїми рослинками і вдихнути аромати. А сонце так красиво падає, бачите, які промінчики косі. Половина мого квітника знаходиться в тіні, ось моя гіронька, а половина на сонці. І це так прекрасно, так гарно. І в отаких от промінь, промінцях сонячних дуже красиво підсвічують свої кольори мої троянди і інші рослини. А аромат зараз тут диктує оцей алісум, що росте на гіронці, адже він зараз виглядає приголомшливо. У нас вчора була велика радість, пройшов такий довгий, тихенький дощик, просочив усю земельку, рослинки напилися, і мені наче вони виглядають сьогодні такими свіжими, такими зеленими. А оцей алісум, він влітку не мог, не міг ніяк себе проявити, адже він тут постійно горів на гірочці. І навіть те, що його щодня поливала, це не міняло, не змінювало якось суть. А зараз, подивіться, він виглядає прекрасно і аромат поширюється на увесь двір. Просто чудовий алісум. А я хотіла вам показати те, що в мене зараз квітне, і як воно виглядає в надвечір'я. А є що показати, а також поділитися з тими планами, що я хочу зробити на вихідних, а потім, можливо, я якось відзвітуюсь перед вами, що я встигла зробити, що, можливо, не встигла. Хочу, звісно, що встигнути все. Продовжує квітнути моя троянда Blue for You. Прекрасна троянда, як я говорила минулого разу, вона зараз квітне приголомшливо, тому що вона показує себе в повній красі, адже квітне довго кожна квіточка і не плавиться. Просто прекрасно. Продовжує квітнути троянда Везаліус. Дивіться, яка вона гарна. І вся милота ось полягає в тому, що її квіточки мають різну барву. У одних квіточок якось тут, дивіться, тільки серденько бускове, а тут квіточки повністю бускові. І це так мило. А ще на ній дуже багато пуп'янків, і я сподіваюся, що вона мене потішить ще своїм чудовим цвітінням.
А також у мене ще квітнуть е, трояндочки мого і серденька квітника, а також продовжує квітнути Беатріс. Подивіться, будь ласка, я її показувала минулого разу, п'ять днів тому, здається, я знімала відео попереднє, і вона продовжує квітнути. Дивіться, яка гарна. І навіть той дощ, що пройшов у нас, він ніяк не зіпсував її квіточки. Бачите як? Знову я руки тягну до троянд. Якось мені зробили зауваження, що руки не подобаються на трояндах. Спробую без рук. І так, ось вона, Беатріс, прекрасна Беатріс, просто чудова. Продовжує квітнути Пілігрім. А також я вранці викладала шортс ось з цією Poet's Wife. Руки так і тягнуться до троянди, але вона ж така мила, ну скажіть же, правда прекрасна троянда. І з роками ця троянда стає все кращою і кращою. Вона в мене росте четвертий рік у квітничку. І за цей час вона зміцніла. І дивіться, її оці квіточки вже дивляться догори. От я так довго чекала цього моменту, хоча і коли вони нахилені, вони виглядають дуже красиво і романтично. Якесь сонце, а не троянда. Ну просто, дивіться, як вона нахиляється від подиху вітру. Це просто чарівно. А ось Транквіліті. Теж, ну що може бути миліше за цю квіточку? Вона така гарна, така в неї красива закрутка ось зараз на розцвітання. Така ж гарна, і теж вона така ароматна, свіжий аромат від неї. А потім, коли вона розкривається, вона стає ось такою у Транквіліті. І цвіте вона отакими китицями. Як же вона мені подобається. А створила ще такий потужний кущ. Просто чарівна троянда. Чарльз Дарвін. І ось у нього тут така квітка. Ось отака дивовижна квітка. Весь час нею захоплююсь. Зараз покажу ось новеньку троянду. Цього року ще не показувала. Це Молінью або Мулінекс. Ось вона, ця трояндочка, сонячні ліхтарики. <laughs> Така гарна. На ній багато пуп'янків. Я думаю, що вона ще мене потішить. Дуже гарна. А ось Сент-Свізен цвіте такою милою пудровою квіткою. Просто прекрасна, просто прекрасна троянда Сент-Свізен. Потужна, така гарненька, гарненька. Дивіться, яка Тес.
Тес – це просто щось неймовірне. Квітне вдруге. Була перерва між першим і другим цвітінням у цієї троянди. Це зрізочний сорт Девіда Остіна. Дивіться, які пласкі квіточки в неї, як тарілочки на відкритті. А можуть бути і ось такі квіточки, дивіться, як цинії. Гарні, гарні, а колір просто неймовірний. Просто неймовірний. І зараз я вам покажу мого дивовижного, мою дивовижну Манстедвуд. О, зараз знову без рук ніяк. От зараз вона має отакий вигляд. Дивіться, камера зараз трішечки її висвітлює. От у неї зараз точно проявляються фіолетові тони. Так, камера спотворює. Спотворює, бо вже надвечір'я. І вона може бути всілякою, ви знаєте. Вона, поки розцвітала, була і яскраво червоною, і якоюсь бурячковою, а тепер на ній з'явились фіолетові майже чорні тони. Оце така Манстедвуд. І зараз вона тримає довго квітку. Оцим квітам, мабуть, уже п'ятий день. Знову руки в кадрі, ніяк без рук не можу. Троянда чудова. Ангела не перевершена. Ну що тут скажеш? Нічого не скажеш. Прекрасна троянда. Гарно дуже виглядає і ще мене потішить. Прекрасна. Ну і дивлюся, ось у мене квітне. Теж уже дуже давно. Це трояндочка Мері Енн. Чайно-гібридна. А другий раз чомусь вона не хоче квітнути суцвіттями, а квітне поодинокими квітами. Але квіти зараз дуже такі великі. Якщо в першому цвітінні в суцвіттях були такі більш-менш дрібненькі квіточки, то зараз вона така крупненька. А ось мій Вільям Моріс теж вчора викладала в шортс. А після того пішов дощик, і оця квіточка пережила дощ, і вона так розпушилася. Така стала більш рожева, менш персикових тонів на ній. Але при цьому вона прекрасна. Ще є пуп'янки на ній.
Е, є пуп'янки на боскобель, і я думаю, що вона теж скоро мене потішить. Продовжує квітнути Констанс, але вже відцвітає. Ось така квіточка ще є. Прекрасна. І дуже мені подобається цьогоріч оця помпанела. Ви знаєте, вона у мене росте другий рік. І з кожним роком вона стає все кращою і кращою. І ось у мене моя Ешлі. <laughs> Ешлі чи псевдо-Ешлі, не знаю. Є сумніви з приводу сортності. Ну, подивимося, що з нею. Ось отак виглядає троянда. Напишіть мені, будь ласка, це у мене Ешлі чи не Ешлі? Ось так. А он помпанелка. Помпанела просто диво. Дивіться, які гарні в неї квіточки. Просто чудові. Леонардо да Вінчі і помпанела. Старі, старі квіточки, що вже відцвітають, у неї такі сріблясті. А ті, що тільки но розквітли, вони такі яскраво рожеві, просто чудові. Гарна трояндочка, дуже гарна. Продовжує квітнути корал желе неймовірними квітами. Ті, які вже на відцвітанні. Виглядають ось так. Отак відцвітає корал желе. А ось дивіться, яка гілочка із таким букетиком прекрасним. Бджілка задрімала. Дуже гарно виглядає, довго квітне, прекрасна троянда. І ось масура, подивіться, будь ласка, надумала заквітнути. Це її вже третє цвітіння у цієї першорічки. От я від цієї троянди просто у захваті. Вона прекрасна. Лоран Каброльчик, ось бачите, його квіточки, що вже цвітуть давненько, вона нахилила. А можливо, це дощик так вплинув, але квіточки прекрасні, просто прекрасні. Також думає квітнути втретє моя троянда Jet Set. І вона така потужна. Дивіться, скільки в неї пуп'янків. А в нас попереду обіцяють тепло. І я думаю, що вона мене потішить. Прекрасні трояндочки, прекрасні, чудові. А тут квітне мокароса. Мокароса З такими дуже гармонійно красивими квітами. Форма квіточок просто ідеальна. Виглядає ця закруточка, як у чайно-гібридної троянди. Вони дуже крупні. І дивіться, вона вся в квітах, так їй хочеться продовжувати квітнути. Пуп'янки. Колір, дивіться, який у неї зараз. Гарна трояндочка. Нічим у мене вона не хворіла весь сезон. Абсолютно здорова, дуже гарна. Ось знизу показую її доверху. Просто прекрасна. Хані Діжон. Дивіться, які в нього пуп'янки з такими малиновими плямами на пелюстці. Неймовірно. <laughs> Міябі нарощує теж свої пуп'янки, збирається квітнути, щоб мене потішити. А ось моя мацьопка Монмартр. <laughs> Перша річка. Але яка ж вона гарна, ви знаєте, от камера якось не передає красивий оцей перламутровий відлив на її пелюстках. Але він тут є. Дуже гарна. І поруч із ними росте коколоко. Теж зараз так сонечко гарно просвічує її пелюстки. Дуже гарно. Кава з молоком. І ось так виглядає мій квітник проти сонячних променів. І оцей пенісетум, у якого <laughs> колоски наче світяться, як світлячки. Він просто неймовірний. А тут, а тут, а тут айстра новобельгійська починає квітнути. Це подаруночок від Галини Васильівни Бабій. Моє вітання вам, пані Галиночка. Дивіться, яка вона неймовірна. Як зірочки відкриваються на небі. Чудова, просто неймовірна.
Дякую вам, пані Галиночко, за ту красу, яку ви мені подарували, і вам, пані Леночка, за пенісетум, і всім-всім-всім дівчаткам, які мені надсилали свої рослинки, я дуже і дуже вдячна. А що ж я планую зробити на вихідних? А на вихідні у мене дуже великі плани. Я планую поживцювати свою сантоліну, хочу розмножити свою перовськію. Я не знаю, як я це буду робити, але мені дуже хочеться, мені подобається ця рослинка. Я хочу винести частину, частину цих рослинок за двір, адже в мене там саме такі умови, де вона зможе рости. На відкритому сонці, у велику спеку, у таку, у посуху вона все це витримує. Оце я хочу це зробити. І окрім того, настільки встигну, я пострижу свої туї. Оце в мене такі плани на вихідні, плани потужні, але сподіваюся, що я впораюся з усім. Ось так, мої любі, потім по закінченню я вам відзвітую, що я зробила. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу, всім квітучих садів, гарної погоди і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!